Вкотре на Рівненському майдані Незалежності містяни оплакували полеглого на війні земляка. Сьогодні рівняни провели в останню дорогу 33-річного солдата Олексія Кравцова. Військовослужбовець загинув 5 днів тому під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Діброва на Луганщині. На прощання з героєм прийшли як найрідніші, так і ті, хто перетиналися з ним у цивільному житті. До прикладу, рівнянка Катерина мешкала по сусідству з Олексієм і знала про нього з розповідей брата.
Знаю від слів брата, що вони разом працювали на одній роботі, і він був дуже добрим, таким завжди щирим, милим. І нещодавно брат йому писав, в нього день народження десь було весною, і там вітав його з днем народження, бажав перемоги нам Україні, а він якраз йому відписав, що якраз цим займаюся, щоб принести перемогу в Україні, дуже болить.
Олексій Кравцов знайшов себе у ресторанній справі, був кваліфікованим сушистом, працював бренд-шефом в одному із закладів міста, їздив по Україні, допомагав відкривати ресторани. Для менших колег чоловік був свого роду наставником.
Вони працювали в суші-студії, ось брат якраз був студентом, підробляв там барменом. Ось, а Олексій був як на кухні його наставником, бо ми ж знайомі через вулицю, він його, якби, коли Максим прийшов, мій брат, до нього працювати, то Олексій взяв його під своє крило, так сказати, йому допомагав, знайомив з колективом.
Рідні герої розповідають, що Олексій не марив військовою службою з дитинства, але прагнув у всьому бути першим і стати найкращим у своїй справі, чим би не довелося займатися у житті. Тому, коли прийшла повістка, не став ховатися, до останнього заспокоював рідних, особливо маму, і казав, що все буде добре. Олексій Кравцов до останнього гідно виконував свій обов'язок і загинув у бою. Поховали героя на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.